Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати пиріг з капустою та ковбасою. Мабуть, такого ви ще не куштували. Я в перший раз. І на смак настільки він мені сподобався, що тепер цей пиріг став моїм фаворитом. Він дуже смачний, дуже м'якенький, має трішечки запах ковбаси, ну просто клас. Для цього ми беремо 400 г капусти, додаємо чайну ложку солі, дрібку меленого чорного перця та гарненько переминаємо все рукою, щоб капусточка трішечки пустила сік. Нічого зливати не потрібно. Далі додаємо пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки соди, 150 г кефіру. Перемішуємо все. Далі додаємо 4 великі яйця. Далі 4 столові ложки олії. Та 8 столових ложок борошна. Ретельненько все перемішали. Та нарізаємо 100 грам ковбаси. Тут можна фантазувати, замість ковбаси можна брати і варені яйця, і перець болгарський, все на ваш смак, все, що побажаєте. Я взяла форму для кекса, змастила її маслом, обсипала борошном та виливаю всю масу сюди. Після випікання чудово воно виходить з цієї форми, але дати трішки охолонути потім. Ставимо запікатися на 45 хвилин при 180 градусів. Всім дякую за перегляд. Спробуйте, це дуже смачно. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Па-па!